Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі всіх моїх підписників та глядачів. Сьогодні коротеньке відео, як швидко і дуже просто очистити електричний чайник від отакого накипу, вапняного нальоту. Як бачите, особливо його дуже видно в чайниках з прозорим корпусом скляним. Ось такий він має зовнішній вигляд всередині. Як бачите, вже назбиралося тих відкладень, і вони мало корисні і зовнішній вигляд дуже псують. Очищати будемо достатньо простим і елементарним способом, таким самим, як я колись очищав у попередніх моїх відео, бачили аератори в кранах. Будемо використовувати звичайний столовий оцет. Для того, щоб очистити чайник, нам потрібно змішати столовий оцет приблизно 1 до 1 з водою. Набираємо пів склянки води. Пропорції всі приблизні, тут ніяких таких мірок немає. І пів склянки оцту. Заливаємо цю всю справу в чайник. Закриваємо і вмикаємо. Чекаємо, поки закипить. Дуже рекомендую робити цю процедуру над увімкненою витяжкою, тому що зараз чайник почне закипати і пари оцту розлетяться вам по всій кухні. Запах не дуже приємний, тому включаю витяжку. Після того, як вода закипіла, ну, буквально там пів хвилинки, якщо накип не дуже товста, скажімо так, залишити чайник просто з гарячим оцим розчином. Як бачите, ось зараз бульбашки, скажімо так, спадають і вже видно результат. Накип зі скла знявся 100%. З випарювача, бачите, шматочки повідслоювались. І, в принципі, чайник став майже як новий. Ну, пройшло 2 хвилинки, чайник вже перекипів, тому витяжку можна вимкнути. І, як бачите, чайник повністю очистився, вся накип розчинилася, весь цей вапняний наліт розчинився в воді з оцтом. Зараз гарненько його отак от прополоскуємо. Тоді, як буду виливати з чайника в оцю водичку, цей носик теж очиститься. Зараз вам покажу.
Трошки попарувало. Ось, як бачите, і з носика теж очистилось. Після того, як чайник очистили оцтом, його треба добре промити. Найкращий варіант — це набрати там, скажімо, більшу половину води в нього і ще раз закип'ятити. Після того, як чайничок наш закипів, можна вважати, що він промитий. Зливаємо гарячу водичку. І зараз покажу вам кінцевий результат. Ну, як бачите, накип повністю відійшла, очистилась і розчинилася в воді з оцтом. Тож, як бачите, спосіб достатньо простий, елементарний, надійний і дуже дієвий. Посилання на відео, як я очищав аератори таким же ж приблизно способом в кранах, залишу в описі під відео. А кому відео було цікавим та корисним, як завжди, ставте пальчик догори, підписуйтесь на канал. Далі буде!